Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні поговорити на одну тему китайських автомобілів. Мав дискусію в чаті e-tron, і після чого мене кікнули звідти. Дискусія була того плану, чи варто звідти возити, і в тому числі нові автомобілі. У більшості звідти возимо нові автомобілі. Ну і моя була, скажімо, аргументація категорично ні. Ну, перше, те, що, я думаю, багато хто з вас чув, проблеми з зарядками, перехідниками, у нас різні формати з китайцями, проблеми з медіа, тобто технічні проблеми з автомобілями. Китайці дуже сильно розвивають цей напрямок, але так само ще є такий момент, що, скажімо, вони не дуже слідкують за тим, щоб це було зручно, безпечно, щоб це вже було готове для багатьох, ну, для користувачів, скажімо, і машини проблемні, це однозначно. Ну, але це ще нічого, тобто можна було б на це дивитись крізь пальці і, по суті, займатись експортом з Китаю таких автомобілів. Тим більше, що у нас можливості є, нам постійно є звернення по телефону, на електронну пошту від китайських компаній. Купуйте в нас, будемо привозити. Є ще один момент дуже важливий, який, наприклад, нам не дозволяє цим займатися. Це те, що китайці, в них немає такого розуміння, що якщо там, наприклад, назвали вам ціну, ту саму доставку, і вони вам за цю ціну привезуть, да, там, або продадуть, там, ви проплатили, тобто ми домовляємось, наприклад, за якийсь певний автомобіль, домовляємося з клієнтом, рахуємо його, наприклад, прораховуємо вартість в Україні. І, як правило, наприклад, по всім автомобілям, які ми возимо з інших країн, чи з Європи, чи з Сполучених Штатів, завжди вдається привезти в ту ціну, за винятком, коли українське законодавство міняється і міняється розмитнення. З китайцями такого немає. Чому? Тому що ну, в них це само собою розуміється, коли, наприклад, виставили за фрахт, за доставку там ціну 1500, грубо кажучи, доларів, або там 2000, а потім, коли ви зробили першу проплату, вам вже кажуть: вибачте, ми не можемо за ці гроші привезти, ми вам привеземо там за 2500. І, відповідно, ми тоді змушені звертатись до клієнта, щось пояснювати йому, що от так от, вибачте, ваша тепер машина коштує там не 26 тисяч, а 27 тисяч, там, чи там не 30, а 31. Ну і тисяча це ще, так скажемо, небагато. Тут були набагато більші різниці. Тобто, якщо китайці бачать, що відбувається якийсь ажіотаж, що є хороший попит на продукцію, відповідно, вони переглядають умови продажу такої продукції. І це дуже великий мінус. Якби наші внутрішні правила компанії, наші переконання не дають нам, ну, скажімо, морального права торгувати таким товаром. Ну і є найбільша проблема. Ці моменти ми обговорювали, ніби все гаразд, але є найбільша одна і велика проблема. На сьогоднішній день китайці є союзниками Рашки, і фактично, якщо ми розвиваємо їхній автопром, якщо ми платимо їм гроші за те, що вони виробляють такі автомобілі, за те, що вони, скажімо, за ці гроші, які ви їм платите, свої кровні, да, там, везете в Китай, вони, відповідно, платять податки, і з цих податків виробляється зброя, і ця зброя летить нам на голови. Ну, це дуже дурна ситуація, те, що люди цього не розуміють. Ось були до мене такі претензії дуже, та ти сам просто не можеш возити ці машини, да ти не розумієш, це політика, автомобілі тут ні до чого. Друзі, це не політика, це реально питання того, що ви, ті, хто купують ці автомобілі в Китаї, вони оплачують дрони, вони оплачують боєприпаси, які потім летять в Україну і вбивають наших людей. І, відповідно, якщо ви вирішили зекономити на такому автомобілі і купити його в Китаї, ну ви принаймні про це тепер знаєте. Також були аргументи, а що тепер нам робити? Ми ж тепер дрони ніби купуємо в Китаї, а чому автомобілі ми не можемо купувати? Ну, різниця одна і вона велика. Дрони – це є та сама зброя. Якщо ми у свого ворога купуємо зброю і цією зброєю відбиваємося від цього ворога, це логічно і розумно. Але якщо ми купуємо побутові товари, які розвивають його економіку, які допомагають будувати автомобілебудування, які роблять потужнішим нашого ворога, цього абсолютно не варто робити. Я розумію, що в багатьох речах, там, наприклад, ну, наразі нема можливості десь інше купити, ніж в Китаї, да? Там, наприклад, якісь певні речі, не знаю, ті самі дрони, можливо, щось інше. І ми змушені це робити. Але такі речі, як автомобілі, на сьогоднішній день є звідки привезти. Це Європа, це Сполучені Штати, і там абсолютно не гірші ціни, і краща якість тих самих ID4, ті, що ми привозимо з Сполучених Штатів, ніж це приїжджає з Китаю, і потім люди мучаються з цим. Тому задумайтесь наступний раз, коли ви замовляєте або партію автомобілів, імпортер цих автомобілів, або для себе особисто цей автомобіль. Ви оплачуєте, скажімо так, послуги країни-терориста в тому числі, тому що це прямий союзник, і він же Китай постачає летальну зброю для Рашки. Ну і невеличка післямова до цього спіча, що я сказав, я розумію, що будуть хейтити, але в тому плані, що та, собі там придумав якусь теорію змови чи ще щось. Зроблю таку невелику врізочку від Віталія ПОРТНИКОВА, якщо хтось слідкує за цим аналітиком, впізнає, якщо не слідкує, раджу слідкувати. Людина дуже глибоко розуміється в тому, що відбувається на такому міжнародному глобальному рівні. В нього також є цитата така невелика стосовно товарів з Китаю і автомобілів з Китаю.
Тому що коли ти фінансуєш Китай, а Китай фінансує Росію, а Росія хоче всіх навкруги підкорити і знищити, то це таким чином ти фінансуєш власну загибель. Кожний айфон китайського виробництва, який ти ось купуєш, це дорога на цвинтар. Кожна сукня, яку ти носиш, яка зроблена в Китаї, який потім допомагає Росії воювати, це дорога на цвинтар. Кожний китайський електромобіль, який ти купуєш в Берліні чи в Парижі, це дорога на цвинтар. А треба йти до життя, а не до смерті. Все це співробітництво з автократіями, це дорога до смерті. Я зрозуміло виражаюсь?
Був радий, якщо ця інформація була корисна для вас, і до наступних зустрічей.